What could lead? Do you see any kind of willingness within the prison service to change this regime, which is really harsh and destroying the individuals?
На мою думку, перш за все, що потрібно зробити, це готувати новий склад керівників колоній і офіцерів молодших підрозділів. Чому? Довічне ув'язнення вони повинні в першу чергу відчути себе людьми, що до них таке саме ставлення, як до всіх інших. Якщо ж довічне ув'язнення, от людина лише попадає на довічне ув'язнення, от звучить вирок довічного ув'язнення, і ти відразу попадаєш за один крок від смерті. Відразу інший режим утримання, інакше все. Тобто тебе повністю ізольовують від цього світу, в тебе нічого немає, ти ні на що не надієшся. І саме головне, в цієї людини немає перспективи, вона не бачить кінця свого ув'язнення. Вона не знає, що її чекає через рік, 10, 20, 30 років. Вона цього не знає. Але коли будуть займатися довічно ув'язненими ті ж керівники колоній, тобто ставитись до них як до людей, організовувати їм зайнятість, дозволяти їм в першу чергу спілкуватися хоча б між собою. Адже можна зробити просто. Людина отримала довічне ув'язнення. Який зараз у нас закон, після 15 років відбування цього довічного ув'язнення вона буде мати право на пом'якшення покарання. Зараз ще є перед цим всім така передумова. Якщо ти відбув на довічному ув'язненні не менше 5 років, ти маєш право на утримання в багатомісній камері. Тобто ти можеш знаходитися в камері, в якій вже може знаходитись 3, 4, 5, 8 чоловік. Розумієте? Оце от спілкування між людьми, вона й породжує в людей їхні людські почуття і ставлення до життя. Людина якби починає повертатися до життя. Після цього йде пом'якшення покарання. Пом'якшення покарання, ну це ж нереально. Людина відбула, допустимо, дійсно здійснив тяжкий злочин, дійсно заслуговує на жорсткіше покарання. Відбув 15 років, він повинен заслужити це пом'якшення покарання. Це так здається на папері, що от написано пом'якшення покарання, а ти добийся цього пом'якшення покарання. Ти повинен добиватися, ти повинен торувати цю стежину з самого початку ув'язнення. А коли людина отримує довічне ув'язнення, він практично ставить хрест на своєму житті, ви розумієте?
Я не знаю, це щоб зрозуміти, це треба пройти, розумієте? От ви собі уявіть. Ви стоїте і вам зачитують довічне ув'язнення. Ти розумієш, все, життя закінчене, ти ніколи не побачиш неволя, ти не побачиш нічого, ти не побачиш більше нічого. І тут дуже багато людей, вони моментально з цього моменту озлоблюються, розумієте? Він рахує, якщо суспільство забрало в мене життя, тому що я створив, вчинив якийсь злочин. Я не говорю про тих, хто цілеспрямовано йшов на злочин, я говорю про тих, хто вчинив злочин по молодості, хто не подумав, хто під стані алкогольного сп'яніння, розумієте? От тут і відбувається саме повернення людини, його ставлення до неї, і вона повертається тоді до життя. Но якщо тобі кожен день, як мені сказали, коли я тільки попав, тут люди, які не повинні жити, як ти починаєш до цього ставитися всього? Тебе це вже викликає всю агресію. Я нікого не виправдовую, я не виправдовую злочинців, я не виправдовую нікого. Але ви, міжнародні організації, ви всі повинні зрозуміти, що тільки загалом, беручи під контроль певні в'язниці, ви можете поліпшувати це все. От ви уявіть собі, от любого з вас кинули в клітку, так? Вам буде різниця, з чого та клітка зроблена, з метала простого чи з золота? Напевно, не буде, правда? Для вас це буде все одно. Для вас буде головне що? Щоб ви вижили в тій клітці і щоб ви мали бачення, коли ви зможете вийти з тої клітки. Розумієте? І тому так відразу довічно ув'язнених поміщати в ті приміщення, де утримується просто ув'язнення, я би такого не робив. Тим паче зараз, коли в Україні вже така кількість людей, які відбули понад 30 років ув'язнення. От зі мною в камері утримувалося дві особи. Один хлопчина вже сидить 32-й рік, другий 28. От ви собі уявіть терміни ці, це не те, що епоха, це епоха ціла, це ціле життя. Ви розумієте це? Це зовсім не ті люди, які були ув'язнені, вони зовсім змінилися. Це вже дорослі чоловіки, в них вже зовсім інші погляди. Задаєш питання, а навіщо ти вчиняв цей злочин? Це я був дурний, мені було 20 років, я навіть не розумів нічого. І зараз це зовсім другі вже люди. Але в них також немає ніякої перспективи звідти звільнитися. І тому оце все, я бачу це тільки роботою, вихованням нової адміністрації, яка б відносилася до людей як до людей. Я згідний з тим, що не всі заслуговують на таке, але повинні кожен день адміністрація перебуває поряд з довічно засудженими. Вони знають все, вони знають, хто чим дихає, як, що. Але вони не мають дієвих механізмів, щоб звільнити цю особу, розумієте, або подати клопотання на неї, як на звільнення.
І тому в цьому це всі великі перспективи. Но я рахую, що в цьому можуть допомогти саме от правозахисні організації і міжнародні організації. От у нас в Україні є такий правозахисник Андрій Діденко з Харківської правозахисної групи. Він вже, напевно, скільки я не можу сказати не точно, він, напевно, 15 років вже займається проблемою довічного засудження. Розумієте? Він дослідив справи більше 20 довічників. Саме тих довічників, які стверджують, що вони не скоювали злочин, за який вони засуджені. І він не просто прочитав кримінальну справу. Юристи все досліджували це все, вони не бачать там доказів їхньої провини. І він нічого не може зробити. Він б'ється, б'ється, все. От я зараз звільнився з довічного ув'язнення. Все, тема довічного ув'язнення в Україні практично замовкла. Нею вже ніхто не цікавиться, нічого. Якщо ви не піднімете всі разом цього питання, тоді воно не зрушиться з місця ніколи. І чому немає саме з довічного ув'язнення умовно дострокового звільнення? Людина відбула 30 років покарання. І в нього немає права на умовно дострокове звільнення. Тоді напрошується таке питання. А навіщо йому змінюватись? Навіщо йому ставити перед собою якісь цілі? Навіщо йому взагалі боротися за життя, в нього немає перспектив ніяких. А довічне ув'язнення це жахливо. Розумієте? Більшість половини там ув'язнених, вони стверджують, що вони жалкують, що відмінили смертну кару. Розумієте? Коли ввели оце пом'якшення покарання, то велика кількість довічників написали заяву, що я прошу повернути смертну кару і мене розстріляти. От простий випадок. А чим більше будуть довічники між собою спілкуватися, чим більше вони будуть займатися чимось. От зараз пом'якшилося дуже. Україна все ж таки прислуховується до рішень Європейського суду. Зараз режим довічного ув'язнення в Україні став набагато м'якшим. Розумієте? Зараз довічників вже виводять на прогулянку без кайданів. Раніше довічник з камери ти не міг вийти. Ти виходив закутий повністю, тебе супроводжували три охоронця і кінолог з псом, і собака тебе супроводжувала. І таким макаром тебе одного супроводжували в прогулянковий дворик. Ти там гуляв один, і один так само ти повертався в камеру. Розумієте? Ніякого спілкування не було. Зараз вже виводять на прогулянки без кайданів, без собаки, без супроводжуючих. Тих відкривають камери, є один черговий, є один офіцер, і довічники йдуть в прогулянкові дворики. Але кожна камера йде в свій дворик. Знову ж такого вільного спілкування немає. Но зараз довічникам дозволили Спілкуватися з пасторами, з духовниками, з ксьондзами, священниками, розумієте? І вони записуються в групі по вірі, і вони приходять, і вони всі разом йдуть на ці проповіді, на цю слухають. І оті люди, які таке роблять, які мають таке, вони зовсім по-іншому навіть себе ведуть. Вони не лаяться, вони не курять, в них немає якихось таких бажань там дістати десь смертні напої, розумієте? Це зовсім друга категорія людей. І от таким чином поступово міжнародні організації можуть за цим боротися. Але найбільше, що я би порадив би вам, от, допустимо, є одна міжнародна організація, сильна, да, ви посилаєте свою комісію в якусь певну в'язницю. Ви її повністю досліджуєте, дивитесь, які є порушення, що, робите свої зауваження, рекомендації і їдете. Але через півроку знову приїжджаєте в ту саму в'язницю. Тобто беріть її діяльність під свій контроль. Ви міжнародники, до вас будуть прислуховувати. Тому що наших правозахисник, вон представник правозахисної організації «Україна проти тортур», да? Захист прав в'язнів, Олег Цвілий, він вчора сказав, тільки він починає виступати за права в'язнів, тут же появляється публікація, що він ставленик криміналітету, що його фінансують непорядні люди, що... Тобто їм дуже важко, ви розумієте? А з вами такого не зроблять. Ви міжнародники, ви маєте право, ви маєте вільне право. Виберіть собі одного, двох, три особи, які доказують, що вони незаконно засуджені. Ви ж можете юристам дати, адвокатам, нехай вивчать їхню справу досконало. І ви тоді заявите на весь світ, скажете, ці люди незаконно засуджені, вони не мають підстав там утримуватися. Я так це все бачу. Слухаю далі, задавайте питання.